Вітаю! Ви дивитеся деталі на 21 каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Старовинну бруківку на сувеніри. Кам'яна кладка на вулиці Волошина в Ужгороді пішла хвилями. Утворилося провалля. Її розбирають по шматочках. Більше про проблему далі. Небезпечний парапет. Жителі багатоповерхівки на проспекті Свободи скаржаться. З їхнього будинку відпадає штукатурка, бетон та цегла. Район людний і небезпека над головами сотень прохожих. Що кажуть комунальники, дізнавалися наші журналісти. День без води. В Ужгороді встановили додаткові бочки з питною водою. Де саме, дізнаєтеся за мить. Додаткові бочки з питною водою, окрім нового району, розмістили ще у кількох місцях Ужгорода. На вулиці Джамбула, у районі дитсадка «Престиж», на дитячому майданчику за магазином «Вопак» у мікрорайоні Білочка, а також на Закарпатській та Швабській неподалік шостої школи. Набирати воду у цих місцях можуть усі охочі. Нагадаємо, у зв'язку з необхідністю проведення робіт з переключення аварійної ділянки водогону 13-14 липня мешканці лівобережної частини Ужгорода та кількох вулиць правобережжя без води. Історичну бруківку на сувеніри. Старовинна кам'яна кладка на вулиці Волошина вже давно пішла хвилями. Утворилося провалля, бічні частини дороги частково залишилися без покриття. Бруківку по шматочках розбирають, а вулиця почала втрачати історичну привабливість. Більше про проблему Олександра Туранова.
На вулиці Волошина майже всі припарковані машини перехилені на бік не лише через те, що частково заїздять на тротуар, а тому, що все узбіччя дороги вкрите ямами, і автівки буквально просідають.
Я останні 5-7 хвилин крутилася, пробувала знайти, де припаркуватися. Через те, що краї доріг, вони просто розбиті. Там то канава, то якась яма. Можна залишитися без колес, в принципі, в цьому випадку.
Бруківка просіла на кожному метрі дороги. Машини та велосипедисти на ній бовтаються, як човни в шторм. Деякі ями вибиті часом, деякі корінням дерев. А там, де бруківка випала з загальної кладки, її вже й слід простив. Розібрали на сувеніри. Залишені ями – небезпека для велосипедистів.
Зараз дуже багато подорожують і на велосипедах туристи приїжджають, зупиняються у нас. Це дійсно дуже тяжко. Вони просто пішки проходять по нашій вулиці. Я сама Попробувала на велосипеді проїхатись, то, звичайно, теж дуже, дуже тяжко.
Сама ж вулиця історична, а бруківка – її родзинка, викладена чехословаками у 20-30-х роках минулого століття. Екскурсоводи постійно водять сюди туристів, кажуть, тут історія просто під ногами.
По ній їздили перші автомобілі, які виникають в Ужгороді на початку 20-х років масово. І перші автобуси, які виникають в 1924 році, було запущено перший автобусний маршрут. Паралельно з автобусами і приватними автомобілями по ній їздили ще, звичайно, і кінні повозки. Вона зберегла в собі відбиток століть.
Перекласти бруківку на вулиці можна трьома способами. Перший – частково, лише у проблемних ділянках. Це виправить ситуацію, але ненадовго, кажуть експерти. Другий – розібрати всю бруківку, очистити її, пересипати сумішю мучки і цементу і викласти ту ж бруківку на місце. Це найпоширеніший варіант. Ціна 130 гривень за квадрат викладеної бруківки. А робота може зайняти до 2 місяців. Третій варіант найдорожчий та найефективніший, привезений нашими майстрами з Німеччини.
На 20 сантиметрів викапуєш землі, потім завозиш там щебня, ну, щебня розправляєш і потім мелкого щебня засипуєш по цьому. Спочатку вібруєш цей от щебень, потім викладаєш мучку із цементом, засипуєш і потім вже вилажуєш цю бруківку по цьому цементі. Її треба поливати, щоб все схватило добре, і потім десь то тиждень вона постоїть, два, і вже можна машини їздити.
Бруківка – матеріал вічний, запевняють майстри. І якщо її правильно перекласти, ще століття експлуатації без втручань комунальників та витрат міста гарантоване. До того ж, така старовинна, відшліфована часом не тільки найякісніша, а й історично цінна. Тому не можна дозволити Ужгороду її втратити.
Штукатурка та шматки цегли на голову. Мешканці багатоповерхівки на проспекті Свободи скаржаться, під дахом починає обвалюватися парапет. Неодноразово зверталися з листами про допомогу та скаргами до міськради, але відповідь однакова роками – нема грошей. Більше про комунальну проблему Ніколета Бокшан.
Останні 5 років цей будинок на проспекті Свободи розсипається. Фасад тріскається, штукатурка опадає, а бетонний парапет валиться просто на голову.
Коли йду додому, я кожен раз заглядаюся, а ще як трошки вітерця, то взагалі боюся, що не дойду додому, бо падають без кінця краю, падають кирпичі, падає цей метал на голову, то щось страшне, то ні в які рамки не йде і нікого то не цікавить. Але за квартиру платити, за все треба платити. Але щоб хтось подумав про це, то не цікавить нікого.
Так здалека бачу, що це все-таки небезпека навіть для тих, хто тут проходить. Отакі речі, як коли дах тріщить. Ну і так, що можна звернути, навіть посторонні звернуть увагу, що це би треба ліквідувати.
Найбільше проблемне питання турбує Наталію Ігнац. Жінка має перукарню на першому поверсі багатоповерхівки. Каже, боїться за своїх клієнтів, адже півроку тому бетонний парапет обвалився просто посеред східців до приміщення. Після того випадку Наталія неодноразово зверталась зі скаргами до міськради, та відповіді приходили одні й ті ж – нема коштів на ремонт будівлі.
Ця проблема вже давно існує, вже не один і два роки, і ми постійно, я лічно зверталася з цією проблемою і в нашу мерію, і у горисполком, облсполком, і дзвонила на гарячу лінію. Я кожен день на роботі, і кожен день це тут знаходжусь і бачу. Коли я зайшла, відкриваю двері, і прямо перед моїми дверями на третій лестниці падає велика глиба цегли.
Однією з причин руйнації є застій. Будинок не ремонтувався щонайменше 20 років. Аби оновити фасад, усунути тріщини та укріпити проблемні парапети, потрібно зробити капремонт всієї покрівлі. Але таких грошей нема, кажуть у місцевому жреру.
Питання в тому, що сам по собі будинок, дах, парапети потребують капітального ремонту. З цією проблемою ми зверталися щорічно до міської ради, до департаменту міського господарства. З власними силами, що ми можемо зробити, ми робимо. Ми підемо, підчистимо, але ж це ж не вирішує проблему. Тільки капітальний ремонт.
У міському бюджеті на найближчий рік витрати на капремонт цього будинку не передбачені. Поки єдиним рішенням для тутешніх мешканців залишається всім будинком зібрати підписи та написати колективну скаргу до міськради і особисто на ім'я депутата від їхнього району, щоб додаткові кошти таки знайшли, доки комусь на голову не впала цеглина чи шматок бетону.
У парку Святої Тетяни в Ужгороді знову повалилося дерево. Стовбур прогнив над коренем і не витримав несильного вітру. Ми неодноразово порушували проблему бездоглядності скверу, яким має опікуватися УЖНУ. За кілька років тут проводили лише покіс трави. Комунальники скаржаться, у парку Святої Тетяни є ще кілька аварійних дерев. Однак кронувати їх чи вирізати дозволу не мають. Тож тепер тільки розпилюють і вивозять клен, який впав.
Вони його обслуговують в тому плані, що проводять покоси десь, колись підмітають, прибирають і так далі. А вони своїми силами не можуть такі зробити роботи, то все одно повинні робити лише спеціалісти з спеціальною технікою. Ті старі дерева, вони з виду вроді здорові, але насправді вони вже переросли своє. Їх потрібно як мінімум проводити короновку.
Кавуни, окуляри та каву продаватимуть у центрі Ужгорода. Офіційно. Відповідне рішення про розміщення пересувного обладнання для здійснення підприємницької діяльності затвердив міськвиконком сьогодні. Тож на площі Театральній віднині дозволено торгувати кукурудзою, одразу біля лялькового театру продаватимуть морозиво та квас. Біля пішохідного мосту легально можна буде купити окуляри. А на вулиці Фединця – кавуни і дині. Для рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися в ужгородців, як вони ставляться до вуличної торгівлі в центрі. Дивимося.
Центр міста має залишатися центром, це історична частина, тому люба торгівля, я проти цього. Для того є магазини, є, можна на базарі, ну так.
На мою думку, продавати можна, а потрібно просто більш креативно робити.
Стара частина міста, я думаю, що це не треба.
Ну, если это торгуют сувенирами, то ничего там такого сложного, ну, плохого, я считаю, нету.
Мали би бути міста спеціально для того відведені. А так, ну, якщо одні окулярами, другі ще з чимось, другі мені, правда, не так. Ну, то я думаю, вже краще би було, що якби на то були відведені спеціально міста.
Дуже некрасиво. Кожен своє має місце. Кожен має мати де продавати. Старий город має бути старий город.
Ну, я думаю, якщо от прохожим не мішає, то от можна. Ну, ні в коїм разі, думаю, такі продукти, які от пилюка паде на них і це. А такі, що упаковані, не мішає, не на тротуарах, так як у нас багато тротуарів забито.
Це мені не подобається, наприклад, тому що вони стали, там люди проходять, це що стосується цих окулярів. А так, ну там ще квіти продають вздовж потім. Ну це нормально для мене, це квіти, я йду любуюсь квітом. <laughs> Треба якось зробити це так, щоб виглядало приємно. І не там, де люди повертають саме на цей міст пішохідний.
Взагалі, я думаю, що торгівля має бути в відведених для цього місцях, а для цього є магазини, торгові центри.
Продовжуємо такими темами. Хранитель часу. Історія найстарішого годинника в Ужгороді та його постійного наглядача у нашому сюжеті. Від Ужгорода до Харкова босоніж двоє мандрівників перетнуть всю країну пішки. Для чого? Дивіться далі. Штормове попередження. У четвер та п'ятницю синоптики радять брати міцні парасолі та вдягатися тепліше. Закарпаття стало лідером у рейтингу наступу на свободу слова. Цього місяця Інститут масової інформації зафіксував випадки порушень свободи слова та прав журналістів в 11 областях.
Лідером з таких порушень стала Закарпатська з 4 випадками. А саме затримання, погрози, перешкоджання та обмеження доступу до інформації.
В області фіксується така тенденція, що телевізійники, вони стають об'єктами порушень щодо перешкоджання зйомок, а журналісти, які там пишуть тексти, тобто це друковані видання або інтернет-видання, тут фіксується така тенденція, що є порушення щодо ненадання інформації.
24 ужгородські дитсадки отримали кухонне обладнання від японців, 76 приладів професійної техніки для приготування їжі у більшості садочків уже встановили. У деяких закладах навіть довелося замінити електропроводку, щоб вона витримала навантаження.
Тепер проводиться ремонт харчоблоку, замінюється електропроводка, плитка на стіни, на підлогу, значить, водопровод теж замінюється.
Професійне кухонне обладнання – це те, яке дозволяє приготувати їжу, котра буде, по-перше, корисною. От, по-друге, вона готується технологічно правильно і вона не вимагає енергетичних затрат. Ну і звичайно, що потреба у такому обладнанні, вона величезна.
Долина нарцисів і сакури – найбільші туристичні родзинки Закарпаття. Такі результати опитування подорожуючих по області. За обов'язково відвідати Хустську долину нарцисів обрали майже половина опитаних. Більше 30% сказали, що на Закарпатті потрібно потрапити на цвітіння сакур. А от серед тематичних фестивалів найпопулярніші – винні. І ще одна особливість – коли говорять про послуги, з якими асоціюється Закарпатська область, майже половина туристів згадують про термальні води, більше 30% про санаторії та мінеральну воду, понад 15% про чани. Хранитель часу – найбільший та найстаріший годинник в Ужгороді – куранти на баштах Хрестовоздвиженського кафедрального собору на Капітульній. А оберігає та ремонтує унікальний механізм одна особлива людина. Історія годинника та його постійного наглядача у нашому сюжеті. Щодня 77-річний Микола Іванович долає крутий підйом – 63 сходинки вгору на церковну башту. Ні, він не служитель церкви, не ключник, хоч і відчиняє тут найнедоступніші замки, не дзвонар, хоч працює на башті поруч. Він годинникар. Щодня цей сивий чоловік стежить за роботою величезного, складного, старовинного механізму курантів греко-католицького собору. За 8 років пропустив тільки кілька днів роботи тут, через хворобу. Тепер досконало знає історію свого підопічного ще з часу придбання годинника Августином Янковським.
В 1878 році він поставив із Вени, із Відня Оцей годинник. Бачите, обрамлення, місце. Все було вже передбачено перед будовою, при побудові храму, передбачено було місце для цього годинника.
Аби через сотню років запустити годинник вдруге, знадобилася допомога альпіністів. Вони розчистили вежі від бруду і встановили на вікна сітки, щоб не залітали голуби. Механізм був готовий до запуску, а забити куранти мали в новорічну ніч. Та заборонили, мовляв, негоже церковним дзвонам над радянською землею звучати.
У 90-х роках там, ну, звичайно, за радянської влади там був він, його там, він не працював. Понадобилося дуже багато зусиль. Ми знайшли спеціалістів таких добрих, які потім відновили це все, почистили, тому що він вручну був, накручувався і добу працював, потім знову треба було накручувати його. Тепер ми вже маленько там його автоматизували, як говориться, і він вже тепер добре працює, вже не опаздує, точно можна звірятися з цим годинником, наші ручні годинники.
Уже працюючий годинник свого часу навіть хотіли викупити до Львова, але історію не продали. Та й чи дбав би там хтось про нього так само стабільно і самовіддано. Щодня коліщата потрібно змазувати, щомісяця повний прискіпливий огляд.
От тут є спеціальні місця, де потрібно змазувати. От так, раз, два.
Після змазки зайве масло необхідно витирати. Якщо не буде ідеальної чистоти, випадкова іскра з механізму може спричинити пожежу. Микола Іванович жартує, дружина вже десяті штани його на ганчірки рве. А от наступним поколінням за годинником стежити буде простіше. Микола Іванович навіть підготував спеціальну інструкцію для наступників. Сам розробив креслення механізму і зазначив, як полагодити можливі поломки, аби куранти, як і зараз, продовжували бити щогодини. Від Ужгорода до Харкова босоніж двоє мандрівників перетнуть всю країну пішки. Свою подорож Іван Онисько та Юрій Регліс пройдуть вишиваним шляхом, туристичним маршрутом, який нещодавно вигадали задля популяризації внутрішнього туризму в Україні. Він пролягає через 10 областей, його довжина 2080 кілометрів. Мандрівники не беруть з собою грошей чи їжі, а лише паспорти, телефони і камеру. Свій проект назвали «Просто босом». Відвідуватимуть різні локації та ділитимуться враженнями про них та місцевих жителів.
Ми йдемо від Ужгорода до Харкова таким шляхом, який ще не дуже відомий, але ми надіємося, що він стане дуже відомим найближчим часом. Він називається «Вишиваний шлях», і він з'єднує Східну і Західну Україну. І пролягає одним із найкрасивіших туристичних місць і не тільки. Така автентична Україна.
Штормове попередження на Закарпатті. 14 та 15 липня по області різке погіршення погодних умов. Очікуються дуже сильні зливи, грози, град із шквалистим посиленням вітру до 15-24 метрів за секунду. Через це завтра, післязавтра на закарпатських річках можливе підняття рівнів води до 1,5 метра. Подекуди можливі підтоплення і формування селевих потоків. Бережіть себе і не нехтуйте порадами синоптиків. А я прощаюся з вами до наступних ефірів і дякую, що довіряєте.